Залужний йде в президенти, Єрмак розпускає офіс президента, військові заходять на Банкову, за кого ви проголосували на виборах. Ось такі новини ви можете побачити в своїй стрічці в інтернеті буквально всюди. Фейсбук, Телеграм, Ютуб, неважливо. Але чому нам про це говорять? Невже закінчилась війна? Або, можливо, вона закінчиться в найближчі тижні? Чи хоча б припинять вогонь? Яка є підстава говорити про те, хто за кого мав би голосувати? Яка підстава говорити про те, чи хтось створює виборчі штаби у Лондоні і навіщо, наприклад, Єрмаку оновлювати офіс президента? Давайте поговоримо про це детальніше і почнемо, а вже ж із новини про те, що написав Андрій Єрмак. В своєму телеграмі він каже, цитую повністю, аби було максимально зрозуміло. Ми впроваджуємо дещо важливе. Мова про людей, які пройшли фронт, вони знають, що таке дисципліна, відповідальність і братерство, а головне – небайдужість. Не всі з них кадрові військові, чимало добровольців пішли з цивілки, дехто працював в успішних компаніях, держава має бути їм вдячна. Сьогодні запропонував президент України реформувати Офіс президента. Ідея в тому, щоб суттєву кількість працівників офісів складали військовослужбовці з підтвердженим бойовим досвідом повномасштабної війни або ветерани бойових дій. Мова про працівників усіх рівнів, у всіх департаментах без винятку. Володимир Зеленський підтримав цю ідею. Ось що написав Єрмак у своєму телеграм-каналі, і одразу ж понеслося. А чому саме зараз вирішили оновлювати Офіс президента України? А наскільки багато це людей? От принаймні на це питання можу одразу дати відповідь. Станом на двадцять перший рік, коли ще Порошенко був президентом, апарат Офісу президента скоротився десь до трьохсот п'ятдесяти людей. Тобто можемо говорити, що це не надвелика кількість людей, де будуть кардинальні зміни. Йдеться про канцелярію фактично президента, про офісних клерків, департаменти, які забезпечують життєдіяльність одного органу, президентського. І саме там Єрмак хоче оновити склад військовими ветеранами. Чому і навіщо це робиться? Найпершим спадає на думку те, що це така собі відповідь Валерію Залужному на те, що він нібито створив передвиборчий штаб у Лондоні. Ось таку новину ви могли побачити в себе в стрічках новин, де написано, що американська журналістка заявила, що Залужний нібито готується до виборів. Його радниця заперечила. І дійсно, люди, які симпатизують Залужному, почали масово говорити, що американська журналістка здуріла, вона непопулярна і хайпує таким чином на Залужному. Що сам Залужний про політику зараз не думає, хоча, от, наприклад, Вікторія Сюмар, яка згадується в цій статті як одна із керівниць штабу Залужного, яка є народною депутаткою від Європейської солідарності, при цьому Петра Порошенка, вона говорить про те, що розмови про те, як зберегти демократію, йдуть. А зберегти демократію на просту звичайну мову, це означає проводити вибори. Тобто це знову лишається питання, чому досі говорять про вибори в Україні, якщо ситуація з кінцем війни аж ніяк не змінилась. Ми можемо бачити, реальних гарантій безпеки, які публічно озвучили і влаштовують усі сторони, немає. Бажання Росії навіть зустрічатися е, із Зеленським немає, е, хоча б підвищувати рівень делегацій з боку Російської Федерації немає. Тобто ми бачимо, що по всіх треках зрушень реальних немає, поки що існують лише обіцянки. А от політичне життя вирує набагато більшим ключем. І от найперше, що говорять, чому Єрмак вирішив Завести військових ветеранів до Офісу президента – це така собі відповідь Залужному на його нібито створення передвиборчого штабу, що, до речі, не доведено. Ми бачимо лише слова і позиції сторін. І про те, чи справді Залужний готується до виборів, ми не знаємо. Але, завершуючи цю конспірологію саме в цій частині, єдине, що можна сказати, що речі з тим, що і Залужний, і Єрмак, як різні табори політичних сил, будуть набирати перед виборами собі відомих військових команд. І це не нова історія. Ми її вже бачили не так давно, і виглядала вона досить просто. І не так страшно, як вам розкажуть деякі радикальні критики, які кажуть, що у нас замість президента і замість цивільного парламенту буде військова хунта. Хоча насправді у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках в Верховній Раді було чимало військових. Той же самий Дмитро Ярош, Андрій Тетерук, Сергій Мельничук, командир батальйону «Айдар». Ми можемо довго перелічувати зараз і згадувати, хто був серед військових, але ж якось в хунту парламент не перетворився і е, ніхто не помітив того, що там дійсно була велика кількість військових. А от для політичних сил військові це буде цінний медійний актив. І дуже важливо, аби вони симпатизували цим політикам, які, які їх політики хочуть їх забрати до себе в партію. Тому для того, щоб ця симпатія виникла, мабуть, Андрію Єрмаку можна запросити деяких ветеранів на роботу для того, щоб стати командою. А триста п'ятдесят людей, чисельність Офісу президента, це вже повноцінна партія для того, щоб пройти в Верховну Раду. Навіть більше скажу, це конституційна більшість. Такою кількістю людей можна ухвалювати не тільки законопроекти, але й зміни до Конституції. Тому, а вже ж боротьба за військових йде, і Валерій Залужний, як головнокомандувач Збройних сил України, в якого є переважно хороша репутація саме через військових, має таку собі фору в тому, щоб мати хорошу команду саме з військових. Адже на виборах, а вже ж, ми всі з вами будемо голосувати за тих, хто має бойовий досвід в переважній більшості. Тому що це досить нагадує ситуацію з тим, як Зеленський, «Слуга народу», перемогли. Якими правильними чи цікавими б не були кандидати, але якщо вони не слуги народу, за них не проголосують. Чому тоді так відбувалося? Тому що «Слуга народу» не була чимось таким самим по собі яскравим або якоюсь такою партією, за яку саме за неї хотілося голосувати. «Слуга народу» була альтернативою старим обличчям. Так ось і військові, конкретно, якщо говорити за конкретних людей, вони не гратимуть на прізвищах, вони гратимуть на статусі військовослужбовців, які мають беззаперечний авторитет в українському суспільстві. І тому і Залужний, і команда Офісу президента Володимира Зеленського намагаються якомога більше зібрати своїх, так скажімо, приватних політичних армій напередодні виборів, хоча, наголошу, кінця війни ми ще не бачимо. І також цьому є досить просте пояснення. Ця ініціатива, вона була запланована для того, щоб її презентувати як цікавий меседж, як фішечку, як раніше до війни любив казати президент напередодні форуму для ветеранів, де виступав Зеленський, що вже говорить про те, що такий собі символізм рішення під конкретний день, під конкретну подію, зазвичай такі рішення не мають якихось реальних результатів і залишаються такими ж символічними, як і дата їхніх ухвалень. Але водночас є також іще одне застереження, про яке не можна не сказати. Приватні політичні армії досить нерідко перетворюються на просто приватні армії. І ми також це бачили у чотирнадцятому-п'ятнадцятих роках. І давайте наведемо кілька прикладів, як це могло б відбуватися. Наприклад, Ігор Валерійович Коломойський створює батальйон спецпризначення для захисту від диверсантів Дніпропетровської області, що об'єктивно в той час дало можливість втримати Дніпропетровську область від масових заворушень з боку сепаратистських настроїв. Окреме питання, чи були там ще ті сепаратисти, але факт залишався фактом. Був створений батальйон, який навіть після того, коли Дніпропетровська область не потребувала такого захисту, як, наприклад, потребує зараз або потребувала в перші дні так званої «руської весни», цей батальйон продовжив фінансувати, і досить чимало журналістів звинувачували цей батальйон вже стосовно того, що він обслуговує окремі приватні інтереси одного бізнесмена Ігоря Коломойського. А які інтереси може забезпечувати армія або той ж самий батальйон? Це рейдерство, це вплив, це руйнування монополії держави на насильство. А це досить небезпечна річ, коли монополія на насильство держави руйнується, і якісь конкретні інші люди можуть мати самі по собі якісь армії, якими можуть розпоряджатися, якими можуть впливати на якісь процеси, зокрема і погрозами насилля, окрім держави. Це аж ніяк не спричиняє тому, аби державний фундамент України був міцний і навіть може бути неабиякою загрозою. Я вам зараз продемонструю, яка загроза це може бути, адже ми її бачили ще пару років тому. Ось новина про те, що Служба безпеки України нейтралізувала силовий блок так званої організації Мертвого Киви, вже зараз Мертвого Киви, це народний депутат від опозиційної платформи «За життя», який втік в Москву на, під час вторгнення в перші дні. Так ось, все теж починалося з так званої приватної армії, невеличкої охоронної організації, де були люди, які мали виконувати функцію так званого силового крила. Якщо вам мало цього прикладу, є ще один приклад. Андрій Деркач, також державний зрадник, як переконує Служба безпеки України, яка висунула йому звинувачення. І в нього також були охоронні агентства, які за версією ес бе у працювали на Росію. І Андрій Деркач курував ці охоронні агентства, бо більше там йшлося про те, що ці нібито охоронці мали перетворитися під час повномасштабного вторгнення в реальну армію, яка би допомагала б забезпечувати вільний прохід російської армії до ключових міст України. Ось вам і невеличкі загравання із силовим блоком в політичних цілях. Тому якщо ми говоримо також про загравання з військовим, варто завжди знати межу про те, що є політикою, а що є грою на державності країни. І також цікавий момент є популярність військових у соціологічних дослідженнях. Давайте подивимося на одне з них. Компанія «Социс», двадцять шосте червня, двадцять п'ятий рік. Володимир Зеленський лідирує, на другому місці Валерій Залужний, далі йде Петро Порошенко, Дмитро Разумков, Кирило Буданов, Андрій Білецький, Юлія Тимошенко, Денис Прокопенко, Сергій Притула, навіть є е, проросійський кандидат Юрій Бойко, щоб ви могли зрозуміти, Олексій Гончаренко і півтора його відсотки, е, і Віталій Кличко, е, який має менше одного відсотка, і цілих п'ять відсотків, уявіть, а це навіть більше, ніж у Юлії Тимошенко чи Андрія Білецького, цілих п'ять відсотків інший кандидат. Що це означає? Це означає, що якщо ще якийсь військовий з яскравим іменем скаже, що я балотуюся, швидше за все ці п'ять відсотків можуть дістатися саме цій людині. Тому що ми бачимо, що військових зараз у списку кандидатів в президенти, потенційних кандидатів в президенти, досить таки чимало. Валерій Залужний, Кирило Буданов, Андрій Білецький, Денис Прокопенко. Також люди є, які афільовані е, з військовою службою, волонтери, той ж самий Сергій е, Притула. Тому, якщо сказати, що умовно завтра Мадяр чи будь-хто, хто має впізнаваність велику серед військових, скаже, що він йде в політику, швидше за все, ця людина отримає також голоса тих, хто не визначився з вибором і заявив, що в нього інший кандидат. І тут важливо не сплутати, адже це голоси стосовно тих, хто саме вже визначився, за кого голосувати. Тобто, де люди вказують п'ять відсотків інший кандидат, це якесь прізвище, просто це прізвище тут не вказано. І ось і друга соціологія, щоб ви зрозуміли повноту картини. Вона, щоправда, вже за квітень двадцять п'ятого року, але тут кількість людей, які е, і визначились, і не визначились. Тобто ми можемо бачити, що серед всіх українців, а не лише тих, хто визначився, двадцять чотири з половиною відсотка голосують за Зеленського, вісімнадцять відсотків за Залужного, вісім відсотків за Петра Порошенка і так далі. І цілих двадцять вісім відсотків не визначились. Про що це говорить? Про те, що будь-який кандидат, і очевидно він буде пов'язаний з військовою службою, з боротьбою за Україну, з'являється, і це все може сплутати абсолютно всі карти. Карти Єрмака, карти Залужного, Зеленського, Порошенка, всіх е, абсолютно. І це досить таки показово. Популярний кандидат в президенти – це не визначились. Тобто найбільше українців надали перевагу людині, якої вони ще не знають. Або ті, які вони знають, наприклад, ці люди, які не визначились, вони можуть в кінці сказати, ні, я все-таки буду голосувати за Залужного, Порошенка чи Зеленського, умовно. Але швидше за все вони не визначились, тому що хочуть побачити повний перелік кандидатів в президенти для того, щоб зрозуміти, за кого голосувати. І повторюсь, швидше за все, це буде людина, яка буде символом боротьби за Україну і буде асоціюватися саме з військовою службою. А чому я так кажу? Я не один так вважаю. Багаторічний соратник Петра Порошенка Ігор Гринів, який є і соціологом, і політтехнологом, ким він тільки не є, не так давно заявив про те, що якщо Порошенко балотуватиметься на президентські вибори, коли прийде Залужний, це буде його помилка. Тобто давній соратник Порошенко фактично визнає, що п'ятий президент України може програти і, скоріше за все, програє вибори, якщо буде балотуватися Валерій Залужний. Після таких заяв реально можна вже більш-менш об'єктивно оцінити, яку вагу, особливо політичну вагу, матимуть військовослужбовці і ветерани на політичних аренах, як і новачки у політиці, так і мастодонтів української політики, як Петро Порошенко, Юлія Тимошенко і вже, мабуть, таки Володимир Зеленський, оскільки він вже більше п'яти років на посаді президента. Як бачимо, Андрій Єрмак не показує, що він новачок в політиці і вже намагається шукати військовий політичний капітал. Я сподіваюся, інформація була для вас корисною, і ви дізналися більше не тільки про що говорить Офіс президента, а про що мовчить Банкова і про що думає президент, і не тільки. Побачимось.